Вправа тисяча сто вісімдесят вісім. Наведи приклад чисел, у яких ціла частина дорівнює нулю. Як називають такі числа? Ну що ж, давайте думати, а що ж це за числа мішані, в яких ціла частина дорівнює нулю? Ці числа ми називали правильними дробами. Ну, наприклад, давайте запишемо декілька з них. Пишемо наприклад. Ну і записуємо, ну, скажімо, одна друга, потім три п'ятих, ну і, скажімо, сім восьмих. Усі ці числа, тобто, якщо у нас, бо у нас ще є не тільки правильні дроби, а у нас є мішані, у нас є неправильні дроби. У них ми не можемо сказати, що ціла частина дорівнює нулю. Але в цих усіх чисел у нас чисельник менший за знаменник і ціла частина в них дорівнює нулю. Ну що ж, такі числа ми називали правильними дробами, так і записуємо. Такі числа називають правильними дробами. Правильними дробами. Ну що ж, ось таке просте завдання, що правильні дроби – це окремий випадок мішаних чисел. На цьому вправу завершено.